Перша частина – спинка. Ви тільки подивіться на цю красу, який візеруночок. Він плотненький, які краєчки. А все дуже просто. Знайшли полупетлю задню і передню з попереднього ряду. Зробили петлю, зробили просто стовпчик без накиду. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. Знайшли полупетлю задню і передню з попереднього ряду. Зробили петлю, зробили просто стовпчик без накиду. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду.
Ви нібито в'яжете сходинками, сходинками вниз від себе.
Так, повинно все бути рівненьке.
У нас заплутався шнур. Що ж нам робити? Для цього ми піднімаємо наше полотно доверху, наш шнур. Однією рукою тримаємо його, а іншою тягнемо, біжимо пальчиками по шнуру вниз. Поки не зупиниться. Все. Прям як наколдувала.
І доходимо. Як же нам зробити такий краєчок охайним? По-перше, ми не робимо одну повітряну петлю для переходу на наступний ряд. А що ми робимо? Ми знаходимо останню петлю у ряді і знаходимо Передню петлю з попереднього ряду. Тобто робимо ось таку косичку, яку ми пров'язуємо, але дуже важливо її пров'язати. Витягли рівненько гачочок і витягли. Тепер, пров'язавши останній стовпчик, у нас йдуть ось такі по дві сформовані петлі. Протягла і знов я зробила цей стовпчик. Але тепер я знов не роблю один повітряний для переходу ходу. Тобто, забудьте, це правило тут не використовується. Розгорнула гачок. І цей ряд я теж пров'язую. Зверніть увагу, у нас вже формується ось такий краєчок. І тепер, тобто цей попередній, цей попередній, так, тримати полотно. Витягла, витягла. І коли ви пройдете далі по цьому рядочку, то ви побачите, що у вас ось ці ниточки 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, і сформується отакий краєчок по всьому полотну. Ось ми пров'язали наше полотно. Подивіться, у нас тут маємо ось такий краєчок. Тобто починали ми в'язати оцю плотну в'язку з другого ряду. І таким чином ми маємо з двох сторін ось такі края. І тепер нам потрібно заховати наш хвостик. І так порахуємо. Ми мали тут 40 стовпчиків. 40. І тут, якщо ми порахуємо, у нас теж буде 40. Але так як вона подвійна, ми маємо 20 отаких от Рядів. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 і останній. І потім у нас оці краєчки будуть загнуті, і тут буде виставлений замочок. А тепер подивіться уважно. Я хочу вставити такий замочок, тому я повинна зробити ще одну таку деталь, але посередині у мене буде ось такий замочок вставлятися. Я хочу його вставити ось так, тому я порахую, скільки мені потрібно не дов'язати ось таких рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто формування, не дов'язуючи 6, 20 і віднімаємо 6, тобто 14 плюс. Ще раз рахуємо з лицьової сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. О, 16. Тобто тут буде формуватися ось 16. Тепер почнемо. А для того, щоб почати нове полотно, нам потрібно закрити тут це. Я візьму хвостик, моя задача буде заховати цей хвостик. Маємо, ось тут я відріжу, тут в мене ще вистачить. Обов'язково припалюю його. Ми маємо останню петлю. Я протягую, щоб зберегти красивий краєчок. І треба заховати. Ось тут я візьму гачок меншого розміру. Ось сюди. І ось так. Робити, тобто через кожний рядочок, через кожний стовпчик. Зараз, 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 зараз. Ми його, бачите, і будемо ховати. Один. Сюди вставила гачок всерединки, бо з цієї сторони ми не бачимо наш гачок, тобто він заховає наш кінчик усередині. Давай.
Так. І так ми під кожний стовпчик пронизуємо до самого кінця. Так, подивіться, відрізан хвостик, і ви ніде не побачите схований хвостик. Перегортаємо. І ми не бачимо, де заховався хвостик.
Дякую за увагу!